Партнерських зв'язків між Полтавою і містами Фільдера. Але це наш колега, журналіст Йоханнес Капс. Безумовно, колега йде до колеги. Він неодноразово приїжджав в Полтаву, майже 25 років приїжджає, проводив семінари, зустрічі з нами, з журналістами, розповідав про специфіку роботи, припустимо, журналістів у Німеччині, розпитував, як у нас йдеться. Ну, тобто це було спілкування професіональне. Але це, з одного боку, так би мовити, як професійні стосунки. Ну, в нього є така прекрасна людська риса допомагати, старатись допомогти бідним. І він оце вже скільки років? 15 років, 15 років, як він влаштовує тут благодійні обіди на території Макарівської церкви. Чиїм коштом? Коштом звичайних німців, звичайних людей, як він сам зазначає, що жертвують, як правило, люди небагаті. О, тут підібралась непогана, так би мовити, команда жінок, які готують. І десь майже півроку щорічно, щонеділі влаштовуються безплатні обіди для бідних, для безхатьків, ну, взагалі, хто хоче їсти. Як він любить часто сам підкреслювати, вже казав, що для нього головне, не головне, до якої конфесії він належить людина, чи католик, православний, протестант, чи мусульманин, перед Богом ми всі рівні. Оце він тут 15 років, і десь більше 20 років він возить медикаменти, гроші, опікується проблемами гематологічного відділення міської дитячої лікарні. Завдяки його допомозі врятовано багато життів, дитячих життів. Оце такий у нас колега.